Усім привіт! Сьогодні ми з вами дивимося розпакування новинки Cubot KingKong Power. По-моєму, так називається. Давайте зразу відкриємо, покажу вам цього апарата в руках, тому що вже самому цікаво подивитись. Потім розкажу, що це таке і з чим його їдять. Тож, ззаду на коробці ми побачимо основні характеристики і для кого цей смартфон буде цікавий. Для тих, хто шукає недорого і з великим акумулятором. Тут, в принципі, все досить просто, тому що акумулятор десять тисяч шістсот міліампер годин. Камера у нас сорок восьми мегапіксельна, але я не впевнений, що вона буде прям якоюсь там вау. Зате у нас Full ейч ді екран шість з половиною дюймів. Коротше, давайте подивимося. А, і ще ж тут має бути два ліхтарика, досить яскравих. Так, смартфон. Блок з ліхтариком, я бачу, у нас тут такий доволі масивний. Дивіться, які дві пушки. Ось такі от два ліхтарика. Вони трошки виступають над корпусом, ось так це все виглядає. Хоча сам смартфон, я думав, буде важчий в руках, ви знаєте. Ну, але все одно грам чотириста, як мінімум, тут в нього присутні. Тож, задня панель у нас прогумована, це все гума. Торці, звичайно ж, металеві, як завжди, в принципі, роблять. Слот для сімок. Це що у нас, кнопки блок-, регулювання гучності з цієї сторони, чи що? Так, ну от кнопка регулювання гучності, не знаю, як на мене, трошки в незручному місці. Саме краще це, звісно, отут, під великий палець. А під великий палець у нас кнопка ліхтариків, до речі. Ну, може і, в принципі, да, може і так зручно, щоб ви швидко могли його включити. Кнопка блокування, мабуть, зі сканером відбитків пальців, скоріш за все. Я нагадую, що це канал з розпакуваннями, це не повний огляд. Повний огляд цього апарату ви знайдете за посиланням в описі. А купити от такий і схожі, в принципі, будь-які захищені смартфони ви можете в моєму онлайн-магазині в Україні. Так що посилання буде в описі, воно, в принципі, під кожним відео. Дивимось далі. Знизу у нас Type-C під заглушкою, мікрофон. До речі, а де динамік? А, по центру, напевно, ось у нас і динамік. Також у нас є дуже яскравий спалах, три камери, але дивлячись, як вони розміщені близько один до одного і як вони в цілому виглядають, здається мені, що камери тут максимально простенькі. Надіюсь, що це помилкове моє враження, подивимось на повному огляді, як вони реально знімають. Ну а поки що давайте його запускати, знімати плівочку та й подивимось, як ця штука працює. Запустився наш смартфон. Давайте я трошки поклацаємо зразу, додамо яскравості. До речі, я вам скажу, що яскравість тут максимальна, не сильно то й максимальна. Ну, тобто її трошки не вистачає, як на мене. Це якщо користуватись на дворі. Е, смартфон бюджетний, до речі, такі прикольні ярлички, все кругленьке, все акуратно зроблене, мені подобається. До речі, екран дуже приємний по передачі кольору. От перше, що я помітив, дуже приємний по передачі кольору екран.
Давайте подивимось про телефон інформацію. Android маємо тринадцятий, маємо вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Господи, це просто шикарні характеристики, враховуючи, скільки цей смартфон взагалі коштував на Аліку. Менше ста п'ятдесяти доларів, хто не знає. Ну, зараз уже трохи дорожче, мабуть, він коштує. Так, виробник не засилав цей смартфон на огляд, тому я сам, в принципі, його купував, тому що я ж, якби, все-таки техноблогер, перш за все. <laughs> Тому мені цікаво дивитись всі нові смартфони. Подивимось камеру, зайдемо. Камера тут, по-моєму, скільки? сорок вісім? Так, сорок вісім мегапікселів. Ultra ейч ді, дивіться, як вони назвали свій пункт для знімання в сорок вісім мегапікселів. Хоча я не думаю, що тут прям якийсь прям ультра-ультра ейч ді буде. Антиструс, це у нас, я так розумію, типу стабілізації. Давайте ввімкнемо, хай буде. Нічна зйомка. А, до речі, в цьому ж апараті ще й нічна зйомка є. І ми можемо, до речі, вмикати або, або вимикати підсвічування. Так, я його вимкнув, але воно чомусь все одно світить. <laughs> Оце мені трошки незрозуміло. Так, ось тут знаходиться у нас інфрачервона підсвітка. Я його вимкнув, а воно, собака, світить. Як це працює, я не знаю. Не допрацювали налаштування, напевно. Так, режим відео. Ну, тут, я думаю, стандарт у нас буде Full ейч ді. А тут у нас, я бачу, немає стабілізації. Хм, цікаво. Як для режиму фото вона може бути, для режиму відео не зробили. Так, режим Night View – це не нічна зйомка, це просто коли смартфон витягує фотки нічні програмно. Ну і режим макро. Я так розумію, у нас окрема камера. Так, у нас, мабуть, окрема камера для цього макро є. Фокусуватись вона не вміє. Треба близько чотирьох сантиметрів, як мені пише підказка, тримати телефон. Ну, але це бюджетний смартфон, про яку макрокамеру може йти мова. Це так, забули за неї. Так, я ж вам найцікавіше не показав, що ми з вами дивимося. Ліхтарики давайте подивимось. Зажимаємо, тримаємо, секунди дві треба потримати, і в нас вмикається ось такий ліхтарик. Ну, реально, дійсно, дуже, дуже такий, знаєте, яскравий. Видно, що це не спалах, що це повноцінний ліхтарик. Якщо вийде, я спробую ввечері на двір вийти, вам зняти, показати, як це працює, на якій відстані буде нормально видно щось вночі. Тож, друзі, обов'язково підпишіться на канал і дочекайтеся цього відеоогляду. Більше нічого я вам зараз не хочу розказувати про цей смартфон. Це в нас коротенька розпаковка. Просто щоб ви побачили, що є ось такий от cubot KingKong Power з хорошим по передачі кольору, як на мене, дисплеєм. Камеру поки що нічого не можу сказати, але тут два ліхтарика, тут нічна зйомка. Коротше, за сто п'ятдесят доларів, ну, цікавий апарат, що ж, подивимось. Обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд відео і бувайте!